Отже, для приготування вам потрібно нарізати цибулю напівкільцями, далі нарізати гриби та куряче філе так само, як на відео. На олії обсмажуємо цибулю, потім додаємо курку та смажимо. Коли курочка обсмажиться, додаємо гриби і смажимо, доки сік від грибів не випариться. Далі солимо, перчимо та додаємо вершки. Тримаємо на маленькому вогні, доки ваш соус не загусне. Тепер займемося соусом бешамель. Для цього в розтоплене вершкове масло додаємо борошно та смажимо, доки ви не почуєте аромат горіхів. Далі додаємо молоко і, постійно помішуючи вінчиком, доводимо до кипіння, тобто ваш соус повинен загуснути. Далі додаємо сіль та натертий мускатний горіх, натертий сир, перемішуємо, і ваш соус готовий. Тепер змішуємо соус та гриби, розкладаємо кокот у кокотниці, зверху викладаємо суміш натертого сиру з паніровочними сухарями, випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, доки не сформується золотиста скоринка.
Don't get lost, 'cause.